Всіх вітаю! В цьому відео покажу вам бочку на двадцять п'ять літрів харківського виробництва «Горизонт». Бочка виготовлена із міцного та твердого харчового пластику. Має ось такі дві ручки. При бажанні їх можна зняти. Знімається кліпса, знімається ручка. Діаметр бочки тридцять шість сантиметрів, висота тридцять сім з половиною. Кришка у цієї бочки оновленої версії. Кришка стала більш товстою. Також додали ось таку невеличку мембрану, але вона не допомагає, бочка залишається негерметичною. Ну, в цілому, як і вказано на передній частині бочки, що вона є негерметичною для харчових продуктів, але не герметичною. Ну, зараз я закрию і покажу це вам. Все, затягнув максимально. Як бачите, вода починає капати з неї. Ну що ж, як ви бачили, бочка не стала герметичною з новою кришкою. Але якщо для вас герметичність не є основним критерієм, то ця бочка досить гарна, матеріали, матеріали виконання гарні, та й в цілому бочка зроблена досить непогано.